У неділю Кубок на допомогу З С У з футзалу розіграли у Сумах команда журналістів та поліграфістів «Четверта влада» і команда музикантів Сумщини. Протягом цього року команди зустрічались тричі. Дві перемоги у цих матчах святкували медійники, один раз перемогли музиканти. У недільному матчі рахунок вже у дебюті гри відкрили футболісти четвертої влади. Відзначився Сергій Єлшанський. Вадим Півненко за пару хвилин подвоїв перевагу своєї команди. В середині тайму Олександр Бугаєнко з команди К М С скоротив відставання. На перерву команди пішли з рахунком два один на користь четвертої влади.
Як мінімум будемо боротися, тому що кожен з нас повинен зараз боротися.
В другому таймі буде така ж активна гра. В першому таймі ми не змогли три рази забити, тому що е, не треба недооцінювати суперника, тому будемо грати далі та е, підтримувати нашу армію.
У другому таймі суперники бились до кінця. Шанси забити мала як одна, так і друга команда. Але рахунок у матчі не змінився. два один на користь четвертої влади.
Добре, що зібралися. Бачимо, що сьогодні гра майже була рівна, але не вистачало якогось футбольного щастя, на жаль, нашій команді. Але результатом, в принципі, задоволені.
Чудові враження, зібрались друзі, зіграли товариську гру, отримали масу позитивних емоцій. Кожна гривня, зібрана будь-яким шляхом, вона допоможе нашій армії.
Кошти, зібрані командами, передадуть фонду «Суми» на закупівлю автівок для Збройних сил України. Олександр Качанов, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.